Якщо ми пройдемося вулицями Одеси, ми часто можемо попасти на от такі от штуки, такі графіті, які рекламують наркоту. Ми бачимо тут Л С Д, хтось це вже фарбував не так давно, але вони є скрізь і вилазять як гриби після дощу кожен день. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і це «Що трапилось в Одесі». Шукаємо закладочників і їхні графіті. Не так давно поліція Одеси разом з волонтерами організувала спеціальну акцію по замальовці графіті, які рекламують наркотики. От знову таки ми йдемо і бачимо, можна, воно замальоване, але воно облізло і можна побачити адресу. Якщо ви зайдете за цією адресою, ви зможете побачити повний перелік різноманітних наркотиків, які продаються, зараз є в доступі там чи там. І, власне, для цього ці графіті і існують. Отож, це все було позамальовано, але це було, ну, здається, рік тому, якщо не більше. І вони з'являються знову і знову. Якщо нагуглити, що загрожує людям, які займаються такими речами, тобто які роблять ці графіті з рекламою наркотиків, їм загрожує або значний штраф, або навіть умовне позбавлення волі. Чи когось це сильно лякає? Ну, не дуже, <laughs> я так думаю собі. Графіті досить багато по, по Одесі і не лише, але якщо ви бачите там собаку або мавпу, цей значок, і потім якусь адресу, або номер телефону, це майже сто відсотків реклама наркотиків. Ще ми коли рахували, до речі, смітники по Одесі, стільки смітників не було, як графіті з рекламою наркотиків. І це, до речі, відносно недавно, тому що ми бачимо, воно замальовано ледь не бетоном. Забетонували назавжди. Як вам подобається, що в Одесі скрізь от такі є графіті з рекламою наркотиків?
Ну, понятия не имею.
Ну, рекламують наркотики просто на кожному кроці.
Ви вважаєте, це велика проблема?
Ну, діти ж приймають наркотики, вони заходять на ці сайти, і просто ніхто це навіть за цим не стежить.
Есть проблемы намного покороче. Этим должны заниматься.
Це приміщення одеського поштамту, центральний офіс, і тут ми знову ж таки бачимо, що свіжо замальовано реклама наркотиків. Це ми називаємо сервіс, це доставка будь-чого, буквально. Добре, що замалювали.
У нас, до речі, неподалік Шевченківського парку один прекрасний одеський художник намалював мурал на тому місці, де молодіж любила розписувати графіттями з наркотою стіни. Дуже красиво, цей мурал там досі є, але, на превеликий жаль, не напасешся в нас художників на всю Одесу. Ходиш, і в тебе на кожному кроці стіна плачу, все розписано невідомо в чому. Дуже часто де є графіті з рекламою наркотиків.
Це прикро, звісно, зарисовывать нужно. Но это кошмар вообще происходит сейчас.
Але їх замальовують, але їх замальовують волонтери. Цим повинні, напевно, займатися якісь міські служби.
Треба, наверное, напевно.
Але це фу.
Ну, конечно, фу. Вот такое фу вообще.
Якщо вже комунальники в нас нічим не займаються, взагалі по Одесі, якщо вже таке облуплене все, ну, принаймні такі мурали, ну це красиво хоча б. Наші одеські патріотичні коти прекрасні. Це не реклама нічого, це просто патріотичні коти. Це добре. А наркота на стінах – це не добре. Розписування стін будь-яких – це порушення, тому що це розцінюється як шкода громадському майну. І ви можете за це отримати досить суттєвий штраф, тому, будь ласка, не розписуйте просто так несанкціоновано стіни в місті, тому що ви псуєте насправді наше прекрасне місто, а тим більше не розписуйте, якщо ви рекламуєте там наркотики. Якщо ви щось подібне помітили, ви можете спокійно телефонувати до органів правопорядку, в поліцію, і вони цим повинні займатися. Якщо ви знаєте, що ще трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський.